Як уникнути штрафів на митниці? Перше. А документи в порядку?
Комерційний інвойс із повними реквізитами, датою, вартістю, валютою, умовами поставки. Пакувальний лист відповідає інвойсу по кількості, вазі та опису. Транспортні документи із актуальними номерами, датами, адресами, вагою.
Друге. А вантаж відповідає заявленому?
Фактична вага і об'єм дорівнює вказаним у транспортній накладній та пакувальному листі. Немає доданих незаявлених позицій, оскільки це розцінюється як контрабанда.
Третє. А митний код товару підтверджений?
Митний код повинен бути перевірений на відповідність опису матеріалу призначення.
Четверте. А митна вартість обґрунтована?
Вартість у інвойсі не занижена відносно ринкової. Підтверджена платіжками, контрактами, прайс-листами, комерційною пропозицією, перепискою.
П'яте. А час і маршрут без порушень?
Режим транзиту в межах дозволеного терміну до семи днів, перевезення по запланованому графіку.
Професійна логістика – це коли вантаж іде без затримок, бо все підготовлено правильно. І саме цим ми займаємось щодня.